Яка кількість людей запропонувала вам, ну, допомозі? Що давайте ми не будемо просто сидіти на ваших, так би мовити, дотаціях, на ваших руках і допомозі, а будемо щось робити разом.
Дуже гарне запитання. Ми скоріше те питання підняли в іншому плані. Нам була потрібна допомога, і ми розробили такий бланк, ну, в якому ми ведемо облік виданої допомоги, і ми самі почали питати їх, а чи є у вас час допомогти? Тобто, так, допомогти вам же ж допомогти.
Допомогти вам допомогти.
І коли ми вже десь на четвертий місяць повномасштабної війни цього вторгнення розуміли, що ми виснажуємося, ми не можемо, кожного з нас є сім'ї, діти, за яких треба дбати, а наш початковий режим роботи, щоб ви зрозуміли, волонтерського центру був з 10 ранку до 18, до 20 вечора. Тобто в нас були навіть три зміни такі ми робили.
Ой, а що у вас не було так, як я у Львові був, почув один раз? Та то вже після вихідних.
Ні, у нас такого не було.
Ні. А ще мене запитали, куди я цього року, куди я цього року у відпустку.
Після свят, то після свят казали. Після Пасхи.
Відпустку мене запитали. Бо ж за кордон не можна, чи ти куди, в Карпати поїдеш?
Ні, я перепрошую, можливо, на жаль, а можливо і добре. У нас такого не було. У нас навпаки, ми якось один одного підтримували, і був велике натхнення таке, тому що наші львів'яни приходили і казали, чим допомогти. А от те, що питаєте ви, якось на початку воно не було, не сталося.
Не сталося.
Не сталося. Це було вже тоді, коли ми почали їх питати, а чи можете ви допомогти? Було декілька моментів конфліктних таких, а чому у вас нет кофе, а що нет конфет, і немає, я не пам'ятаю, чи консерв і так далі.
Треба було сказати, зате в нас нема прильотів стільки.